Привіт, Божих вам благословінь. Я з України, в нас іде війна, і у сьогоднішньому відео хочу поділитися таким откровенням, чому дійсно важливо цінувати дітей Божих, а тому що тільки через них <laughs> можна познати Божу любов. І знаєте, сьогодні через війну може бути дуже складно, і через це багато людей починають фокусуватися на тілі. Але дійсне підбадьорення та втихомирення може бути в Бозі. І всі ці проблеми та недоліки, коли ми починаємо служити Богові, вони всі становляться нашими сильнішими якостями. І знаєте, якраз таки є багато людей, які були хворими, і через них прославився Бог. І це навіть ті ж самі вчені, які в наших шкільних підручниках, той самий Нік Вуйчич. Вони що? Вони були хворі, в них не було ні рук, ні ніг, як у Ніка Вуйчича, да? Але завдяки тому, що вони служили Богові, завдяки тому, що вони служили Богові, ми дійсно маємо сьогодні спасіння, і їхнє життя, воно дійсно являється для нас прикладом. І якщо замислитися, да, і взяти моє життя, то що я маю? У мене є руки, в мене є ноги, в мене голова на місці. Ну є таке питання, а я служу Богові так, як служать ті люди? Моє життя, воно дійсно являється прикладом, чи воно просто існує і все? І найголовніше це те, що завдяки таким людям якраз таки славиться Бог. І такі люди, вони дійсно являються сяйвом для цього світу. І через цих людей справді можна познати порятунок. І ці люди, вони справді несуть хрест, вони розп'яли себе і це тіло, і служать Богові. Тому що вони полюбили Бога та ближнього. І вони зрозуміли, що ця плоть, ця матерія, вона просто-навсього нічого, а вічність, вона вічність, і треба достигати її. І от якраз таки завдяки цим людям ми маємо сьогодні спасіння, і ми сьогодні маємо все. І завдяки тому, що вони полюбили Бога та ближнього, завдяки їм ми можемо сьогодні отримати дійсно ту Божу любов, яку Бог питається через своїх дітей передати нам. Завдяки їм ми можемо сьогодні отримати все те, що хоче Бог. А Бог, він просто так з кожним не буде говорити напряму.
Він через своїх дітей передає цю інформацію і <laughs> те спасіння. І тому молюся за вас, щоб ви дійсно цінували цих людей і завдяки цим прикладам урятувалися.